Я, наприклад, час одна. У мене немає кому де взяти ліки і нема кому поїхати привезти.
65-річна Олександра Чорна живе у селі Велика Виска Новоукраїнського району. Згадує, єдина у громаді аптека закрилася 2 роки тому. Вона була у цьому приміщенні. Купляти ліки приїжджали жителі з 15 сіл, каже жінка.
Прошу людей, хто де оце його привозить, які, але от сталося, ось я зараз хвора, мені треба антибіотик, а в мене його нема де взяти.
Купувати ліки їдуть за 35 кілометрів, розповідає житель села Юрій Грачов.
Якщо їхати автобусом, десь около часу. Що туди, що туди. Що на Маловиску 35 кілометрів, що на Кіровоград 35 кілометрів. 50 гривнів коштує білет. Це маршруткою. А як наняти машину, 1000 гривнів треба.
Люди гуртуються і купляють один одному ліки, коли їдуть у місто, каже Таїса Опалюк. Вона допомагає сусідам з інвалідністю.
Кожний мені і не знають, ой, тобі ж важко буде нести. Всім, але ж не відмовить, то я не можу.
Аптечне приміщення перебуває на балансі обласної ради. Нині воно зачинене. Передати його громаді просив тричі протягом двох останніх років, говорить голова громади Андрій Флоря.
Депутати Кіровоградської обласної ради нам відповіли, що ваше питання будете розглянути найближчим часом. Але цей найближчий час уже 2 роки. Коли він наступить, ми ще не знаємо.
Приміщення, де раніше була аптека, не відповідає вимогам для її облаштування, пояснює керівниця комунального підприємства облради «Кіровоградфармація» Жанна Стручковська.
В кожній аптеці повинен бути ще пандус, ну тобто доступність для маломобільних груп населення. Аптека, яка розташована в Великій Виски, там була, ну, зараз вона не відповідає ліцензійним умовам. Треба робити там капітальний ремонт, треба приводити до всіх вимог, до норм. У нас таких коштів немає, ми підприємство невелике.
Скільки треба грошей на ремонт, каже, не рахували.
Сьогодні це ж немалі кошти. Для того, щоб забезпечити програмою, технічно оснастити, укріпити, приблизно десь тисяч до 60. Це комп'ютер, монітор, касовий апарат, це холодильник.
Говорить, якщо громада візьме ці витрати на себе, відкриють аптеку у селі.
І спеціаліста ми знайдемо, і, ну, тобто все буде. Там, розумієте, там тільки товару, ну, тобто медикаментів треба тисяч на 200. Для того, щоб був якийсь, ну, асортимент, щоб можна було лікувати.
Ремонт зроблять, якщо приміщення передадуть громаді, каже голова Андрій Флоря. Планує винести це питання на розгляд наступної сесії обласної ради, яке відбудеться 31 березня. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.